Годі, діточки, вам гратись, на заняття слід збиратись. До мене ближче всі сідаємо і заняття починаємо. Дітки, на минулому тижні ми з вами ходили на екскурсію до лісу і побачили, як багато там росте дерев. Зараз я вам розкажу, які бувають ліси. Хвойний ліс – це ліс, в якому ростуть дерева хвойних пород – сосна, кедр, смерека. Листяний ліс – там, де дерева листяних порід – дуб, береза, клен, липа. Ці дерева втрачають на зиму листя. А є ще мішаний ліс. В ньому ростуть і хвойні, і листяні дерева. Дітки, пропоную вам сьогодні разом зі мною сконструювати з лего мішаний ліс. Дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Приготували пальчики. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки берез тріпоче і безмежно так летить. Ось і дощик накрапає, кап, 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 кап. Осінь листячко хапає, хап, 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 хап. Щоб сконструювати ялинку, нам потрібен зелений колір. Починаємо. Дивіться уважно, спочатку робимо стовбур ялинки. Далі поступово додаємо деталі. І в нас виходить пухнаста ялинка. Ось така. Далі будемо конструювати дерево. Нам потрібні лего помаранчевого, жовтого, коричневого, можна й зеленого кольору. Починаємо робити стовбур. Для цього коричневі цеглинки з'єднуємо між собою. Робимо різнокольорову крону дерева. Уважно слідкуйте і повторюйте за мною. Чередуємо цеглинки різних кольорів. Ось такий ліс вийшов у мене. Чекаю ваші роботи. Сподіваюсь, у вас все вийде. До зустрічі, малята!